Пане Ігоре, вітаю вас, раді бачити, раді чути.
Бажаю здоров'я, слава Україні, але невеличке уточнення: офіцер З С У у відставці.
У відставці.
Після поранення вже, вже навіть не в запасі.
Дякую, дякую вам за уточнення. Будемо знати на майбутнє. Пане Ігоре, одразу ж перейдемо до справи. Багато в нас тем для обговорення. І е, найгарячіша точка зараз, е, напевно, на фронті – це Часів Яр. Е, яка у вас є остання інформація щодо цього напрямку, тому що, знаю, спілкуєтеся завжди з військовими. І чому для ворога, чому для росіян отак важливо Часів Яр саме зараз?
Ну, давайте говорити відверто, це, напевно, що більше така знакове для нас, тому що Часів Яр – це невеличке містечко, яке до війни, якщо я не помиляюсь, там трошки більше десяти тисяч населення було, дванадцять чи що, ну, я можу помилитися, але невеличкий населений пункт. Але тим не менше це є стратегічна висота, дуже велика висота, яка дозволяє контролювати як наліво до Костянтинівки, так направо до Слов'янська. Тобто ця висота досить є важливою для росіян. Ну, але я б не сказав би, що Часів Яр – це єдина зараз така досить гаряча точка, тому що росіяни також пнуть біля Очеретиного, ми знаємо, вони мають там знову ж таки чергові успіхи в своєму просуванні. І, ну, скажімо так, наслідки цього просування можуть бути досить гнітючими для захисників України. Ну, перш за все, давайте так, про Часів Яр. Отже, росіяни за останню добу, наскільки в мене є інформація, значних просувань біля Часів Яра не отримували. Вони далі продовжують тиснути на півдні поблизу Іванівського.
Угу.
Також пробували щось там робити біля Кліщівки, але в них то все не вийшло. Оце, що говорити про Часів Яр. Але росіяни мають можливість за допомогою тотальної переваги в небі, а це не тільки еф пі ві-дрони, але це і літаки, а відповідно мають можливість за допомогою кабів все, що не можуть штурманути в лоб, просто-напросто розібрати на молекули і знищити, зрівнявши це з землею. Ми це бачили на прикладі тої ж самої Мар'їнки, де, в принципі, навіть димарів від хат не позалишалося. Ну, аналогічна історія може бути з тим самим Часів Яром, тому що росіяни побачили, що тактика кабів і авіації дає їм досить серйозну перевагу е, на суші. Тобто вони тоді мають можливості просування. Очеретино мене більш турбує, тому що це вони нам, вони зараз пруть до траси Костянтинівка-Покровськ. Ну, взагалі, я Авдіївський напрямок, який колись ми називали Авдіївський напрямок, зараз ми називаємо вже Покровський напрямок, тому що Авдіївка, на жаль, давно вже не наша.
Угу.
От, а просування біля Очеретиного є дуже ризиковане, бо, бо вони намагаються таким чином, ну, розітнути нашу лінію оборони, прорвавши її. І в такому випадку ми будемо змушені переміщати дуже багато військ фронту на другу лінію. І це,
Чи можемо ми говорити, чи можемо ми говорити, що таке форсування подій від ворога – це своєрідне таке побєдобєсія, до якого ми звикли вже напередодні дев'ятого травня?
Ні. Ви знаєте, я вам скажу, це, напевно, більше якось в нас якась іде така нездорова тенденція щодо дат. А скажіть, будь ласка, може ви пригадаєте з історичних подій, а двадцять четвертого лютого яка була дата, коли почалось повномасштабне вторгнення? Та ну ніяка. Ну не пам'ятаю я, щоб двадцять четверте лютого було якесь знакове.
Угу. Тобто це такий стереотип своєрідний.
Ну от, це, я думаю, що це більш стереотип вже навіть у нас.
Угу.
Росіяни роблять це рівно стільки, скільки ми їм це можемо дозволити. Тобто, якщо в них десь проривається і виходить, то вони туди кидають в ту бреш, в лінію оборони, кидають максимально сил, щоб розвинути свій успіх. І тут питання навіть не в датах. Я ще раз наголошую, нас там казали щодо Часів Яри дев'яте травня. Ну я казав, фізично в лоб штурманути Часів Яр в них не вийде. А розібрати на молекули за допомогою кабів, ну вони можуть, залежить від того, скільки літаків, сили, засобів вони тут, як то кажуть, задіють. От і вся, вся програма російських цих дат, на які я не сильно зважаю увагу. Більш треба дивитися на лінію на землі. Але ви знаєте, є на цьому тлі і деякі позитивні новини. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо російське ІПСО, що нібито там вже і Вербове впало, і роботи не впало, і вже нас там розрізали, і десь там оточили.
От цікаво.
Тобто це неправда. І друга новина, яка мені здається, ну, трошки ще більш позитивною, це на Херсонському напрямку ми трішечки розширили і заглибили наш плацдарм. Це, звичайно, досить непогано, тому що ну, нам потрібно було заглиблювати плацдарм, і, але шкода, що мало, ну, але, вибачте, наскільки спромоглися. Бо росіяни зараз максимально використовують те, що до нас ще не доїхало. Я говорю зараз про західну допомогу.
Угу. Так. Ми чекаємо.
І вони будуть намагатися, да, будуть намагатися максимально відкусити земельки стільки, скільки встигнуть. От, це на Донбасі. А от що стосує, касає, стосується на Херсонщині, на лівому бережі і на тому плацдармі поблизу Кринок, то е, заглибились ми десь на п'ятсот метрів, а в ширину десь до півтора кілометри додавалося нашого плацдарму, і це вже непогано.
От я вам дякую насамперед за ці такі позитивні новини, позитивні моменти. Їх насправді небагато, але вони є. Продовжуємо нашу бесіду з Ігорем Лапіним. Хто нас дивиться, дивитиметься в Ютубі, обов'язково відреагуйте в коментарях. А нагадаю ще раз, що ми наживо зараз можемо слухати розмову з паном Ігорем на еф ем Галичина. Пане Ігоре, давайте перейдемо до е, другої нашої теми, другого вектору розмови. Це про те, що США та Україна продовжують перемовини щодо гарантій безпеки. І вони формалізують деталі, як в цій угоді мають виглядати потреби України. Україна взяла на себе зобов'язання прозорості та підзвітності перед партнерами, а також пообіцяла правоохоронну та судову реформу. Що це може говорити, як ви оцінюєте навіть оцей меседж такий від Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, гроші замість реформ. Тобто тут вже однозначно, це вже не, не натяк і не політична заява, а це вже конкретно, як кажуть, як те паршиве кошеня мордою повозили Україну, тому що, відверто кажучи, програє тут не команда Зеленського, а програє тут держава Україна, якщо ми цього робити не будемо. І це зрозуміло. Тому Сполучені Штати тут вже чітко сказали. Але питання поняття гарантії безпеки для України я би розглядав би в площині так НАТО чи не НАТО. А якщо не НАТО, то що замість НАТО? Бо Фількіна грамота, з якою зараз носиться президент Зеленський, нібито підписуючи якісь угоди про гарантії безпеки з різними країнами, це я називаю Фількіною грамотою, тому що в жодній з них немає зобов'язань учасників допомагати, як то кажуть, один одному під час бойових дій.
Угу.
Ну, наприклад, там міністр оборони Італії зразу сказав, що це договір про наміри домовлятися, і він нас ні до чого не зобов'язує, причому розірвати цей договір про наміри домовлятися ми можемо, повідомивши іншу сторону за місяць в письмовому вигляді. Ну, тобто, фактично, це, це навіть не Будапештський меморандум. От. Але, тим не менше, поняття НАТО для нас же ж має, ми маємо розглядати в площині якій? Це є військово-політичний союз. І якщо військові, а саме Збройні сили України, завдяки своєму вмінню і тій техніці, яка в нас зараз є, вже готові стати членами НАТО, то політична частина якраз таки полягає не лише в рішеннях президента Зеленського і його гучних заявах, а саме в політичній частині передбачено і верховенство права, і антикорупційна боротьба, і незалежна судова правоохоронна система, і далі по списку, по списку.
Угу.
Так от Штати якраз і кажуть, що от питання нашої гарантії безпеки полягає в тому, що ну, наші керманичі мають виконувати політичну частину цього е, проекту.
А виконують?
І, ну, дивіться, виконують чи не виконують, наша влада є рейтингозалежна. Левова частина всіх корупційних і будь-яких скандалів у нас пов'язана з чиновниками, яких ми не обирали, а яких попризначали. Так от, будучи рейтингозалежними, бачачи загрозу для своїх рейтингів е, через нашу з вами роботу, наприклад, просвітницьку роботу і так далі, от, е, ми можемо таким чином змусити...
Контролюючи навіть.
Так, ми можемо таким чином змусити владу реагувати і переставляти не ліжка, а міняти повії в тому, в тому борделі. Ну, по-другому я не можу це сказати більш літературними словами. Так от, я на це звертаю увагу. Ну і на завершення теми гарантії безпеки для України. Що могло би бути гарантією безпеки для України поза НАТО на даний момент? Ну, мовно кажучи, союзник США поза НАТО, наприклад, як Ізраїль і Америка. Ми зараз бачимо неоднозначні заяви з боку Франції щодо можливості введення військ за наявності двох умов. Про це сказав Еммануель Макрон, що саме дві умови, які можуть передувати нашому введенню військ. Це перше – прорив фронту, і друге – це звернення президента Зеленського, ратифіковане парламентом України.
Угу.
І в той час, якщо формально одна із таких ознак вже є, наприклад, ми можемо казати, що проривається десь там біля Очеретину, ну я кажу до прикладу, формально така ознака може трактуватися, що от проривається щось, то інша теза звернення Зеленського, а отут мені не зрозуміла позиція президента, який сказав і почав заперечувати, що жоден е, солдат Франції не буде тут гинути, поки ми стоїмо.
Угу.
Така, коли вже стояти вже важко, то що будемо робити далі? Будемо думати, коли звертатися. І отут якраз позиція президента мене, ну, не то що бентежить, а навіть вже дратує, тому що, інакше кажучи, ну, на плечах тих, хто зараз в окопах, доповзти до кордону дев'яносто першого року, я навіть не бачу такої перспективи. Ну так.
Продовження однієї з заяв Зеленського. Вчора він заявив про глобальний саміт миру і проанонсував, що він відбудеться вже в червні в Швейцарії. Пане Ігоре, також прокоментуйте. У нас не так багато часу, а ще маємо одну тему цікаво обговорити.
Саміт миру, це, я вже говорив, Зеленський носиться з цими питаннями умиротворення агресора і так далі. Це гаварільня для мене особисто. Тобто так, з однієї сторони, це політична заява, щоб зафіксувати якусь там верхню планку наших, наших бажань у цій війні. Ну і далі що? Але це не призведе до столу переговорів з країною-агресором. Е, Тому я не бачу великої перспективи, хоча вокруг цього дуже-дуже багато заяв, але це є політичне, можливо, якесь більш таке рішення. Набагато ціннішим було би, якби на саміті миру для досягнення цього миру було прийнято рішення «залізний занавіс е, Росія». Тобто нічого не їздить, нічого не ходить, нічого не повзає через кордон з Росією. Ну, зрозуміло, тоді би це би мало би тиск на кишені Росії і росіян, і тоді це могло би пришвидшити мир. А так це гаварільня. І носитися саміт, на саміті миру з формулою миру від Зеленського, я би волів би почути формулу нашої перемоги, це по-перше. А по-друге, в цій формулі миру від Зеленського з цих десяти пунктів немає одного дуже хорошого пункту, який пишеться з чотирьох букв, називається НАТО. То скажіть, будь ласка, якщо ми доповзаємо до кордонів дев'яносто першого року, коли ми доповземо до них, то росіяни всі улетять в космос? І в нас буде мир? Звичайно, ні. Так що може бути для нас миром? Це гарантія е, нашої безпеки. А що є гарантією нашої безпеки? Членство в НАТО. Ну, як мінімум. Розміщення, наприклад, е, західних е, там озброєнь, військових баз на території України. Не знаю, ну давайте поговоримо, е, розміщення на території України, а не на території Польщі, як говорив от нещодавно ваш колега-журналіст і публіцист Віталій Портніков, розміщення ядерної зброї.
Угу. Угу.
Тобто нам потрібна система захисту від повторного нападу, а не просто поговорити про мир і умиротворення агресора.
Угу. Пане...
Десять років умиротворюють його вже.
Пане Ігоре, ви дуже слушно насправді сказали, що тут варто говорити про перемогу навіть, а не про мир. Давайте ще поговоримо на одну цікаву насправді тему. Певний, можливо, навіть скандал такий в ем зе ес, де е, надали інформацію про те, що тепер надавати інформацію від ем зе ес буде Вікторія Ші, це цифрова особа.
І е, що цікаво, що ця цифрова особа, вона створена під образом української спів... співачки, інфлюенсерки та учасниці телешоу одного з Розалії Ковбаса Номбре з Донецька. І виявляється, що вона в двадцять першому та двадцять другому році перебувала в Донецьку. Як реагувати також на ось цю новину, ось на цей момент такий?
Ну, ви знаєте, ніколи такого не було, і ось знову обісралися. Десь так це називається, вибачте за сленг, але по-другому це назвати не можна.
Ну от.
Ну, перевірили би хоча б, ви берете як обличчя представника ем зе ес, берете, наприклад, як обличчя, яке буде постійно перед людьми. А ну і як на це обличчя будуть реагувати, наприклад, там ветерани війни чи місцеві мешканці Донеччини, які були змушені втікати від того шобла, яке позабирало їхні домівки і позабирало те все. Ну це те саме, знаєте, що якщо Шмигаль візьме, наприклад, зараз такий ж самий, за допомогою штучного інтелекту створить собі комунікатора з суспільством образ Миколи Азарова. А яка різниця? Ну, от у нас тепер зараз буде, в ем зе ес буде Вікторія Ші, а в Кабміні буде Микола Ші Азаров. Ну і що, ми маємо від цього плескати в долоні? Ну, як казав мій батько завжди, не вкрасти, не посторожити. Ну, вони нічого не вміють. От без скандалу, без зашквару в них, ну, не знаю, або руки з одного місця ростуть, а і, не, і якраз не з плечей.